Ґомбовці з лекваром – давня українська страва. Чи не українська, напишете ви. Вважається, що слово ґомбовці походить від угорського гриб. А взагалі технологія приготування дуже нагадує китайські баоцзи. Дріжджі, цукор та молоко об'єднуємо. До борошна додаємо трішки солі. Після цього доливаємо суміш, яку заготували раніше з дріжджами, а також олію і яйце. Замішуємо тісто, відставляємо його підійти орієнтовно на 40 хвилин. Після цього виймаємо тісто, розділяємо на дві частини, розкочуємо і за допомогою будь-якого предмету, у мене це була чашка, витискаємо кружечки і ставимо начинку. У мене це була вишня. А чому леквар кажуть? Тому що це сливове варення. Традиційно гомбовці роблять саме із ним. Ну, як ви вже зрозуміли, в мене його немає. Далі відправляємо на пар. У мене ось така пароварка. Орієнтовно 20 хвилин вони готуються на пару. Додаємо розтоплене вершкове масло, а зверху трішки горіхів. Так чия це страва? Угорська, українська чи може китайська?